У Бердичеві стався потужний вибух газу із людськими жертвами та руйнацією багатоповерхівки. На місце пригоди у терміновому порядку прибули усі без виключення аварійно-рятувальні служби міста. Недобудова на Леніна 50В, чим не підходящий об'єкт для проведення навчань з ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Цим скористалися у профільному міськвідділі виконавчого комітету. Саме на цьому місці було вирішено розгорнути усі сили та засоби Бердичівського підрозділу Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області та служб цивільного захисту Бердичева. Проводили комплексне навчання.
Основна мета цього другого етапу, який ми відпрацьовували практично, тобто відпрацювати порядок взаємодії галузевих аварійно-рятувальних служб. То щодо ліквідації техногенної надзвичайної ситуації, яка виникла внаслідок вибуху побутового газу. Значить, на що ми звертали особливу увагу під час підготовки другого етапу? Це матеріально-технічне забезпечення аварійно-рятувальних ланок, порядок дій органів управління, то що для прийняття та відпрацювання сигналів оповіщення та інформація, яка надається щодо ситуації, яка трапилась. Матеріальне забезпечення для безпеки працівників, воно є в наявності на кожному підприємстві, що на водоканалу, що на теплоенерго, що в газовому управлінні. Практично на всіх службах воно є. І я перед початком занять звернув на це увагу. Воно дійсно на цей час вони всі представлені, всі є в наявності, термін їх експлуатації не вичерпаний, тобто вони дозволяють використовувати їх, ну, в настоящий момент.
За сценарієм навчань в одному із помешкань багатоповерхівки внаслідок неналежного утримання та експлуатації газового обладнання стався вибух. Як наслідок, на купу уламків перетворилися стіни, перекриття і перегородки, інженерні комунікації, меблі. Організатори потурбувалися про те, аби під ними рятувальники виявили труп господаря і ще живого чоловіка. Поки знімали тіло першого, другому надавали невідкладну допомогу працівники служби медицини і катастроф та швидкої. Тим часом проводилися інженерна розвідка, оточення району, регулювання руху автотранспорту та контроль водо, тепло та газопостачання до об'єкта. Роботою учасників навчання, а це 10 служб, керували зі штабу, що розгорнувся неподалік. Зрештою, керівник інформував про завершення рятувальної операції. Залишилося визначити якість виконання поставлених завдань, дати оцінку усім практичним заходам та вказати на недоліки, що були виявлені під час проведення навчань.
За підсумками проведення цього другого етапу, моя особиста оцінка як керівника: готові діяти за призначенням. Тобто ті недоліки і помилки, які допускались під час проведення інших етапів, вони проаналізовані. І зараз на практичному відпрацюванні я особисто задоволений діями всіх аварійно-рятувальних служб.